Продовжуємо говорити саме про інвестиції. Точніше, вже тепер давайте про податки, і від цього прямо залежить, який ви інвестор – мікро, середній чи макро. І так, взагалі, в цілому, якщо ви тільки починаєте, скорше за все, у вас максимум одна інвестиція, а то не так. У вас максимум три інвестиції або одна, або дві, бля, не так. У вас від одної до трьох інвестицій. О. І е, виходить, що вам треба працювати поки що тільки ось в цьому сегменті. Для того, щоб зрозуміти, що це за таблиця, тут є пов'язаний Reels, е, обов'язково подивіться, що це за графік і до чого він веде. Вам треба працювати від введення, від початку об'єкту до введення його в експлуатацію. Е, максимум. А іноді трошечки раніше виходити. За рахунок цього ваш середньостатистичний термін інвестицій буде від двох до трьох років. І ви зможете таким чином швидше обертати гроші, і тут ви зможете за рахунок того, що постійно будете шукати нові об'єкти, постійно будете аналізувати, то ваше завдання буде знайти просто об'єкти подешевше, які потенційно зможуть непогано вирости. До таких об'єктів, до речі, в дві тисячі двадцять другому році належав Parkside. Нагадаю, люди вклались туди по п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів, і на сьогоднішній момент вони виходять по тисячі, а точно знаю, одна квартира зараз виставлена за тисячу двісті доларів за метр квадратний. Правда, такої ціни вже не буде, але є як є. Е, хто вклався в Parkside, той зараз е, багато хто вийшов навіть не, не, не очікуючи введення в експлуатацію, і люди заробили. Ми говоримо тут в даному випадку про податки. В залежності від того, який ви інвестор, маленький чи великий, на вас або сильно, або мало впливають податки. Чому на інвесторів, які виходять до введення в експлуатацію, мало вони впливають? Тому що в більшості це переуступки. Навіть переуступки по монах, вони те-, теж полегшено впливають на ваше податкове навантаження. І тому я і раджу всім, хто до трьох об'єктів, не залазьте ось сюди. Будь ласка, не залазьте в здачу в експлуатацію, третій рік там і все таке інше. Ви повинні працювати ось в цьому діапазоні до ремонтів. Переход на ремонти вже після третьої квартири. Я пропоную всім приходити на ремонт і продаж нерухомості вже з ремонтом не раніше, ніж третя квартира. Ви наберете з досвіду, ви зрозумієте, як працює ринок, як дешевше зробити ремонт, але зробити його красивим, якісним і такий, що буде цікавити орендаря. Ну і в ось цю частину вам також можна буде заходити, коли кількість ваших об'єктів перетне, ну, скажімо так, п'ять-шість. Тобто вона буде наближатись ближче до десяти. Чому це теж цікава річ і чому сюди теж е, треба буде заходити? Оподаткування. Воно у нас виникає ось в цьому моменті. Візьму інший, візьму інший маркер.
Оподаткування, воно у нас виникає ось момент, коли будинок ввівся в експлуатацію. Все, вже ніяких переуступок після введення в експлуатацію вже немає, і вам треба вже платити додаткові п'ять відсотків. Що у нас тут виникає? У нас тут п'ять плюс п'ять, а ось тут п'ять військовий, п'ять за те, що ви продаєте протягом трьох років, а ось тут у вас просто зникає оці, оці п'ять. Тобто тут у вас лишається п'ять відсотків, ну і стандартні ті відсотки, які йде, є пенсійні плюс нотаріальні. Тобто тут не менше, ніж десять, фактично тут є десять відсотків оподаткування на момент введення в експлуатацію. десять плюс, я називаю їх, тому що іноді пенсійний, там нотаріуса, держмито кладуть вже на е, покупця. Ну, беремо десять тут, тут беремо п'ять, напишемо плюс. Тоді, е, чому вам потрібно іноді заходити в цю частину, коли ви маєте велику кількість квартир? Для того, щоб показувати дохід. В даному випадку ви заплатите п'ять відсотків від оціночної вартості, і таким чином у вас буде бонус. В якому плані? Ви заплатили всі податки, і у вас є походження коштів. На майбутній там вже двадцять шостий двадцять сьомий рік, ви повірте, ви повернетесь до цього питання, і ви будете просити людей купити їх, купити у вас квартиру по повній вартості, тому що ви не зможете пояснити, звідки у вас гроші. Тому якщо ви інвестуєте багато, то цей момент для вас дуже важливий. Вам треба буде продавати частину нерухомості тут. Ви взагалі розкидаєте всю нерухомість по портфелях і будете їх продавати тут і ось тут. Ви не будете, мабуть, працювати на короткому, тому що у вас буде вже можливості по ремонтах, у вас будуть додаткові фінанси, і вам треба виходити буде на двох точках. Тому, якщо говорити про податки, якщо ви вже зайшли сюди і здали, і у вас велика кількість об'єктів, ви виходите вже ось тут. Раніше вже нема сенсу. Якщо тільки прижме або якийсь класний об'єкт з'явився. І знов повертаюсь до того, що це не пасивний дохід. Якщо ви постійно слідкуєте за темою нерухомості, то ви постійно будете знаходитись в якомусь там пошуку чогось, а це не пасивність, це активність. Тепер беремо для наших середніх е- інвесторів від трьох до п'яти квартир. Їх робота в більшості буде знаходитись ось в цьому сегменті. Іноді оці е, люди, які купують, е, які інвестують в три-п'ять квартир, вони якраз е, хочуть заробити ось е, в цій зоні. Тут всього лише один рік, але багато мороки з ремонтами. Е, в них є тут теж один нюанс про податки. Якщо ви купуєте квартиру і в, в клієнта, і її оцінюють одразу після введення в експлуатацію, наприклад, в шістдесят тисяч доларів, то ви заплатите податки від шістдесяти тисяч доларів. У вас є три місяці, за які ви можете швиденько зробити ремонт і продати ще за старою оцінкою. Таким чином ви заплатите податки всього лише шість тисяч доларів від е, оцієї е, ціни. Ну, всі, всі, всі мене зрозуміли, правильно? Тому ось тут ще активніше працюють е, більшість е, людей, які інвестують. Тут, тут взагалі ні про який пасивний дохід не йде мова. Це просто робота з нерухомістю постійна. Ви працюєте е, протягом року, ви можете обернути там приблизно, от якщо ви інвестуєте в три-п'ять квартир, то, то це оборот може бути десять-дванадцять квартир за рік. Та, інвестиції одночасно у вас три-п'ять, але оборот великий. І повертаємось знов е, до наших е, початківців. Початківцям я раджу не залазити ось сюди, максимум продавати вже після введення в експлуатацію одну квартиру без ремонту, тобто там спробувати тут її прожати на сімдесят тисяч, е, для того, щоб показати офіційний дохід. Про податки можна багато чого говорити, але я краще не буду цього говорити, тому що невідомо, чим взагалі все це закінчиться. Тому ось це друга частина відео про податки і про типи наших е, інвесторів. Маленькі, середні, великі. Все, до наступного відео.